Є. Є риба. Походу. Да. Ребят, судак, походу. Ще один. Буквально з третього закиду чи з четвертого я його піймав на мандулу. Ось такий. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні чергова рибалка, але трошки в інших умовах і вже з іншою паличкою. Сьогодні у мене в руках буде моя улюблена Фінеза UX до 15 грамів. Ось. А приїхали ми на таку, навіть не мікрорічку, малу річку. Малу річку, як Дісьонка. Ось такого формату мала річка, на якій водиться щука, окунь і судак. І сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня, тож біль, до речі, ходить по поверхні, може видно. Капець, білі багато, то есть я надіюсь сильно, що тут буде якась щука або окунь. Ось, ну, да, друзі, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, колокольчик, бо це для мене дуже-дуже важливо, і в нас ціль 1500 підписників вже досягнута. А на 2000 підписників ми зробимо якийсь конкурс, я розіграю якісь дуже прикольні приманки. Ось. І давайте повернемося до того конкурсу. Щука заважила 3470. Я виберу зараз переможця і йому Назар Боженко відправить пачку 3-дюймових свірлів в кольорі Watermelon, на якій була й піймана ця риба. Так, друзі, привіт! Зараз ми будемо обирати переможця нашого конкурсу. Заходимо на YouTube канал Рибалка від Влада і переходимо до відоса. Щука, як ви вже поняли, заважила 3470. І зараз оберемо того, хто був найближче. 3100, 3800, 3500, 3470, 3500. Ось дуже близько, 30 грамів. 3320, 3670, 350, 3650, 4230, 362, 3600, ні, 2900, 300, 3200, 4500, 3200, 3700, 3330. Ні, 3700, 3200, 4, 5800, 3790, 2700, 300, 3645, 3600. 3446. Ой-ой-ой, so close. Це що у нас виходить? 3470 20 грамів. 24 грами. Ось наш, походу, буде переможець. User ZX8VC6B S4H. Я не знаю, чому воно так по юзернейму мені вибиває, але, ну ось, я так гадаю, переможець. 3446 переможна вага, але 3500 також дуже-дуже близько, того пишіть мені обоє в Дірект, і там ми вже розберемося, зв'яжемося з Назаром і запитаємо, чи буде він не проти відправити вам обом по пачки свірлів. Ну а зараз продовжуємо перегляд. Тицяйте лайки, нас уже 1500, рухаємось далі. Дякую. Ось, ми гаяти часу не будемо, бо щось дуже активно ходить біль. Того збираємо комплект і let's go. Ось маю новий такий неопреновий чехол від Azura, кайфовий. Під одну катушечку в ньому є два відділа. Перший основний для катушки, другий для ручки, якщо у вас вкручується ручка в головну пару. Рекомендую. Силочку залишу в описі ролику на такі чехли. Так, друзі, так як у нас зима, в Глеба я позичив отаку от штучку, силікон, типу, щоб шнур не замерзав. А, да, кстати, рибачу я сьогодні не сам, рибачу з Глебом. Може, помахаєш, хоча б поздороваєшся.
Добре.
Ось. І отаким чином просто ми опрацьовуємо шнур, щоб він не замерзав, і все буде чітко. Так, друзі, білої риби тут реально вдосталь, тож давайте опрацюємо ближню дистанцію, можливо, тут якась щука пасе. Пасе або окунь. Перші закиди взагалі недалеко від берега, десь такого плану. Так, ребят, прийшли зараз на точку. Є риба. Походу, да. Ребят, риба. Кажу, прийшли на точку і у нас, походу, судачок підібрав мандулу. І ще й непоганий судачок підібрав мандулу, я вам скажу, ребят. Без покльовки, тихесенько лиш ляпс.
Ай, дивіться, який красавець. Який маленький. Ну, пів кіла такий судачок, не більше, але зимовий, то есть рибка на точці є, стоїть активно. Буквально з третього закиду чи з четвертого я його піймав на мандулу. Ось такий от красун. Зараз покажу вам цю мандулу. Ось от така мандулка від Профмонтаж на 8 грамах. 0,4 тоненький шнурочок, Finezza UX. Така дуже делікатна зимова снасть, я б сказав. І ловляться такі судачки. Ну, а ми продовжуємо нашу рибалку. Я дуже сильно сподіваюся, що це не останній судак за сьогодні, що це перша така хороша, непогана рибка. І зараз будемо працювати далі. Тож, поїхали. Так, ребят, ну, звісно ж, цей красун у нас буде відправлятися додому. Давай, братик, клич маму, папу, дедушку, бабушку, там як там правильно кажеться. А ну ти давай, брат. Пока-пока. Ні, ти... О, все, уйшов. Давай, братик, ну а ми рибачимо далі. У Глеба риба, кайф. На мандулу. Зійшла. <laughs> Ребята, зараз я вам розкажу, як я піймав свого судака і як піймав Глеб судака. Ми ловимо обоє на мандулу. Робимо дуже таку плавну пасивну проводочку, просто тупо два банальних оборота, без підривів, без нічого. І головне, з паузою на дні. Того, що, ну, якби зараз риба пасивна. Сьогодні вночі вдарили перші такі морози нормальні. Ось, і судачку треба час подумати. Того якби отакі моменти. Все максимально делікатно, пасивно, плавно. Перебираємо зараз приманки. І от, я робив ступеньку. І просто на паузі, на очередному подмоті, після там 3-4 секунд паузи я роблю подмот і розумію, що в мене сидить судак. У Глеба та сама історія, тільки в нього рибка зійшла, ну то таке. Так що ось така от зимня рибалка. Зараз попрацюємо мандулами близько півгодини 40 хвилин і почнемо експериментувати, можливо, щось інше. Поставимо. Я поролона якогось поганяю, може. Пасівочки, ну то есть такого плану. Глеба риба. Ребят, я виматуюсь, біжу до Глеба, подивитись, що там у нього за рибулька. Глеб щось викачує. Викачує якогось судака, навірно. Та ти що? Візьмеш сам? Чи помогти?
Невеликий.
На що клюнув?
Ну,
О, класика. О, бач, та ти що.
клас.
Дивіться, ребят, Глебушка завалив. Судачело. Все, вітаю.
Ну, а що? Спасибо, бля, я стільки времени не міг піймати рибу.
<laughs> Невеликий, але, блін, покажи, де мандула. А мандула там, коротше, захавана.
Що? Я його просік там без шансів.
Захавана. Ну що, значить, ти точно хочеш звідси уходити?
В смысле, я не хотів.
<laughs>
Я тобі говорив, піди до мене.
Добре, все, коротше. Глеб там хай розбирається, а я зараз буду ловити далі. Ви всі знаєте, що я пропагую таку тактику, як піймав відпусти, того всю рибу ми топимо. Давай, Глебушка, пускай його. Він роздуплиться, не переживай. О, все, він просто зимою трохи приторможений.
Ну дивись, риба є.
<laughs> Він зимою трохи приторможений, того якось так. Так, друзі, коротше, піймали ми два судачка, і у Глеба був ще сход. У мене ще був один контакт. Прийняли рішення поміняти точку, перейти трошки далі. Зараз навернемо чайочку, бо холодно, і будемо продовжувати рибалити.
Кажуть, Глеб не вміє ці яких намазав. Офігеть.
Да. Ребят, судак, походу. Ще один. О, тут типа щось прикольне.
Це навіть не
Ні, я візьму. Ну такий, нема кіла, але приємний судачок. А.
Приємний, чуєш? Тупо прикол. А як він так опирався вопрос?
Я не знаю. Да, приколдес.
О, там, да, дальше не його.
Отакий, ребята. Ну, не кіло, але він щось, да, він щось впирався так прям
Це капець.
достойно.
О, він ще й прижав.
Да, прижав судачок. Трохи мордою вперся. Ну, цього, ребята, вам показувати так офіційно, як того не бачу сенсу. Це якби дрібнота наша бугова отака. Але він клюнув. Ось такий невеличкий. Бомба. Бомба, бомбочка. І що у нас працює? У нас працює мандула на 7-грамовій чебурахі. Зараз ми цього малого Відпустимо і будемо пробувати ловити далі. Так, ребят, пройшли ми вже багато місць. Мали 4 контакта на двох. І зараз опрацюємо ще одну точку. Якщо тут не буде нічого, то повертаємося на саму-саму першу, де ми розпочинали судачків ловити. Клює сьогодні виключно на мандулу. Всі контакти, що в мене, що в Глеба, на мандулу, і якби ловити на щось інше бажання пропадає.
Я вже таку проводку роблю, ну просто капець. Йому цей Самойлов хватить осталось.
Так, друзі, ну ось на такій ноті ми закінчуємо нашу з Глебом рибалку. В принципі, як для зими, ну, можна було краще, але непогано. Тобто по дві судакових покльовки, у мене ще один контакт був. Тобто, ну нормально, три контакти з рибою, зимою дві риби витягнув на берег, кайф, і в Глеба якби теж риба була. І один даже судачок плюс-мінус такий непоганий, приємний був. Тож я вважаю, що рибалка вдалась. І підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, TikTok, зараз ви побачите посилання, лінки. І давайте разом доб'ємо вже тих 2000, бо то для мене є дуже важливим і дуже мотивує. В описі відео залишу реквізит, на який ви зможете зробити підтримку мого каналу. Ось. А так, до скорих зустрічей. Ми були на каналі Рибалка від Влада, в кадрі Владислав Патлавський. До скорих зустрічей.